Ей, йоу, друзі, всім привіт, з вами Каскай, і сьогодні у нас водяний челендж в GTA 5 онлайн. У нас Поршики проти Бугаті. Тут Вейрони, Шейрони, Урса, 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 так, Порш Урса, йо-моє, Порш Cayenne Turbo S і багато інших Поршиків і Бугаті. І оце, дивіться, яка ця файна, прикольна, я не знаю навіть яких це років Бугаті, але дуже файна і прикольна. Ну, я знаю, що вона, я думаю, на аукціоні, ну, мільйонів 5 доларів так стоїть. Ну, це я так тільки вважаю, ну, тому що прикольно, дивіться, в неї навіть застібки є на капоті, йо-майо. Друзі, ну ви знаєте, що я буду розпочинати, тому що вже двері то відчинені, йо-майо. Ну, тоді будемо розпочинати з нашої Урси, йо-майо. І давайте, 1, 2, 3, поїхали. Так, де зелене це 25, помаранчеве 50, червоне 75 і чорне 100, йо-майо, балів. І зараз у нас нічого собі, ого, нічого собі, так у нас зараз старт. О, нічого собі у нас зараз старт від поршиків, друзі. Як вам таке, а? 75 балів в копілочку зараз поршик просто забирає. Ну, я хочу сказати, друзі, на початку це просто найпрекрасніший результат, тому що, йо-моє, 75 загальних балів зараз забирає просто поршик. Нічого собі. Зараз побачимо, наскільки Бугаті зможуть впоратися з цим всім, йо-моє, з цим водяним, йо-моє, челенджем. Хто чекав, до речі, в мене були там водяні експерименти Ламби проти Феррарі, друзі, хто не чекав, тому чекайте. А ми вже поїхали. Так, зелена Бугаті, зелена платформа, я думаю, велком зараз буде. Але ні, друзі. Ну, не зелена, але помаранчева допливає. Все не їде, але допливає, друзі. Маємо те, що маємо. Зараз тільки сюди треба її розмістити. І зараз у нас 75 балів проти 50. Йо-моє, вже заплітається, йо-моє, язик від цих всіх цифр. Так, 75 балів, 50 балів. Прикольно, до речі, прикольно, друзі, я хочу сказати, і Бугаті заспавнив, тому за це вподобайку зараз, прямо зараз прожміть і дивіться далі відосиками ось цю тачечку. Йо-моє, ти хочеш в неї сідати чи ні? Я ось не розумію, іде чувачок, іде, я думаю, десь через годинку він сяде, ну ця годинка вже дуже швидесенько минула, і ми вже в нашому такому офігенному поршику. До речі, друзі, чесно вам скажу, я не знаю, навіть не уявляю, що це за модель цього поршика, так що якщо ви знаєте, що це за модель, пропишіть в коментах. Навіть я, знаєте, чухаю голову. О, до речі, йо-моє, справа кермо не зліва, тому мені здається, це що, вона з Англії? Ха, англійська тачка, йо-моє, розпочинаємо, let's go. Так, турборакета, чисто, нічого собі, 250 км за годину, вона просто як акула зараз йде. Але ця акула може зараз доплисти на зелену платформу. Ні, друзі, це не зелена платформа, це помаранчева платформа. Вона і сова ти вилізаєш, я хочу так сказати, і ти зараз маєш разом 125 балів. У мене з математикою, слава Богу, зараз все поки що нормально. Моя голова поки що ще не зламалася, поки тут немає дуже багато тачок. А зараз у нас там Бугаті стоїть, у неї тільки 50 балів, так? Зараз побачимо, наскільки Бугаті ось ця зможе проїхати, щоб просто перегнати поршиків, тому що нам треба вириватися вперед, а щоб вирватися вперед, нам треба як більше багато балів набрати. Бугаті, так, друзі, ну що, 1, 2, 3, let's go, поїхали. Так, 150, 160, 200, 240 кілометрів за годину. Що, серйозно? Друзі, а куди ти пливеш? О, друзі, це зелена платформа, серйозно. А давайте саме почекайте, щоб бути вірним. А ну давайте отак розвернемо. Друзі, це зелена платформа, на жаль, для Бугаті це зелена платформа. І просто зараз якісь такі результати. Тут навіть рахувати сильно не треба, тому що 50 плюс 25, 75 балів, йо-моє. І зараз у нас поршики поки що вириваються на перше. О, які поршики, йо-моє. А, ну да, поршики. A few moments later, короче. Так, поршики, друзі, все вірно, поршики, хотів сказати, Бугаті. Ой, короче, поршики у нас зараз на першому місці, і вони відриваються від Бугаті. Так, а наступне у нас буде... А наступною у нас буде, друзі, а наступною у нас буде ось цей поршик. Так, по 4 тачечки залишається. І ось цей прикольний поршик, Турбоесика. Турбоеска поршикою, куди ти вже рванув, йо-майо. Так, ну що, 1, 2, 3. Let's go, друзі, поїхали. Ось сім поршиків. О, клас, офігенно. О, оце так не рок, розумію. Оце так не рок, розумію, друзі. І що? Ну це, на жаль, помаранчева платформа. Чому, на жаль? Тому що хочеться реально таких офігенних, прикольних, класних результатів, щоб там і на червоних, і на чорних платформах побували тачечки. А зараз у нас плюс 50 балів для поршиків. І це що у нас? Ой-ой-ой, а тут уже треба математика. 50 плюс 50 – 100 буде, а ще плюс 75 – це, йо-моє, 175 балів. Що тут рахувати, йо-моє, ти що, прикалуєшся чи що? А тут у нас 75 балів. <laughs> Так, не смійся, у нас тут все рівно йде, у нас все рівнесенько йде. У нас зараз Бугаті, до речі, офігенна, така прикольна по кольору Бугаті, друзі, я хочу сказати. Опа, так, треба вирівнятися і просто зарванути її на якусь чорну платформу. Так, поїхали, 150, 150, 200 км за годину. Друзі, нормас вона так розігналась, нормас вона розігналась, але все, ми приплили, боже мій, переплили, проплили на помаранчеву платформу. Ось <laughs> якось так, друзі. Якось так. І зараз просто, ну, Бугаті один біля одного. Зараз, ну, чесно, це якісь такі, знаєте, типу дитячий якийсь результат. Але, друзі, маємо те, що маємо. Так, і в нас зараз ось тут 50, тут 50, так мало, 125 балів проти 175 балів. Ну, це навіть дуже мало, друзі. Тому Далі, йдемо далі, йдемо далі. Так, і в нас далі ось ця Порше. Мені здається, що ні, це Porsche 911, нічого собі, оце так моделька 911. Викликали, але це Поршик щось схоже на той Поршик, тільки то був... Оце точніше. Боже, який він ж в цьому участі, Поршик цей не приймає участі. Коротше, є такий Поршик теж, тільки кабріолет, йо-майо, поїхали, коротше. Щось я вже сам запутався з цими цифрами, 220-240 км за годину. І що? І що? Не кажи, що ти біля зеленої платформи будеш. Друзі, це зелена платформа. Дивіться, це зелена платформа, я вам кажу. <laughs> Це зелена платформа. Зелена тачка, зелена платформа, поршики. Так, у нас поршики ось тут зупиняються. Опа, друзі, оце зараз буде реально. Оце реально зараз буде fight, тому що якщо зараз Бугатті вийде на червону платформу, а ось тут будуть вже не переливки, я думаю, для наших поршиків. Тому що що? Тому що буде рівний результат. Друзі, буде рівний результат. А зараз ми переходимо до наступної ось цієї Бугаті. Щось я трішки заплутався в цих поршиках, щось тут стоїть кабріолет, хотів сказати, це тежка. Ой, трішки коснув, зараз буде писати. Ні, ти її повинен був відрихтувати, вона б там попала на червону платформу, але ні, друзі, ми їдемо далі. Щось я подумав, що це теж Porsche 911, але ні, це взагалі якась олдовська прикольна тачка, але все. Бугаті розганяється в 230, 250, 260 км за годину, друзі, і це все, що ми, на жаль, маємо. Ну, на жаль, вона щось дуже поганесенько проїхала. Ви знаєте, друзі, якщо зараз один із поршиків попаде на зелену відміточку, знаєте, що це буде означати правильно? Те, що практично у нас буде плюс-мінус одинаковий результат. Щось тільки мені не подобається те, що Бугаті, вони всі на одній, коротше, відмітці. Але нічого страшного, друзі, це челендж, змагання, тут нічого не поробиш. І далі у нас іде з вами, друзі, ми тільки що на Бугаті ж були, правильно? Так, ми були на Бугаті були, так, ми були на Бугаті, а зараз у нас оця прикольна файненька тачка, друзі, ось про що я вам кажу. Ой, боже, я просто зараз шокований, тому що ось цей поршик, до речі, прикольний поршик, який я не знаю, чи зможе взагалі проїхати не те, що на зелену відмітку, а хоч на якусь, йомаю. Так, о, прикольно. Друзі, про те, що я казав. <laughs> Друзі, він не теж, я не знаю, якщо б тут якась була біла платформа, то він би ось тут би і, в принципі, і був. Але, друзі, маємо те, що маємо. І про що я казав, те, що, чесно, я не знав, що цей поршик вийде на зелену платформу. Я думав трішки далі, але, друзі, маємо те, що маємо. Дві тачки отримують 50 балів, і це 100, нічого собі, так, 100 балів плюс 200, 100, 200, нічого, 275 балів у нас зараз поршиків. Ну, друзі, маємо те, що маємо. Нормасенький такий результат. І Бугаті, до речі, так, Бугаті, я думав, щось я вже Бугаті стрибав. У нас після цієї Бугаті просто, я не знаю, схоже якось на якийсь бет-автомобіль, чисто така Бугаті для Бетмена.
Так, ну що, беремо розгончик, 3, 2, 1, поїхали, друзі. Так, 180, 200 км за годину, 250, 260, і вона взагалі не хоче нікуди їхати, крім помаранчевої платформи. Ну, у нас тільки Урса, у нас тільки Урус, Урса, коротше, вистрибнула на відмітку 75 балів. І зараз у нас, в принципі, бачите, що у нас складається. Але, друзі, що ми з вами маємо? Дивіться, 225 балів, друзі, 225 балів, тому у нас зараз поршики на першому місці, і все зараз залежить від оцього поршика. Йо-моє, друзі, Porsche Cayenne Turbo S. Іди ж ти сюди. Але дивіться, в чому тут прикол. Не думайте те, що тут тачка підіймата, да? О, підіймата трішки цей більше, так, кросовер я маю на увазі, і він там легко проїжджає. Ні, це не з цього, друзі, тому що я тоді, до речі, в мене був водяний челендж, також тут і мерсики були проти бешик, якщо я не помиляюсь, і Гелендваген. Ви уявіть собі, Гелендваген, він високий, висока підвіска, високе там все, в принципі. Тачка просто мощ. І, друзі, ну не проїхала, прикиньте, вона на помаранчеву платформу. Тому ні, тут це не прокатить, тому тут все нормас, друзі, а ми вже поїхали на турбоесочки наші, і зараз побачимо, наскільки вона, нічого собі, в 300 км за годину практично виїхала, друзі, і це що? Ні, ну це помаранчева платформа. Це ось про що я кажу, друзі. Бачите, тут немає такого, те, що чим більше тачка, тим далі вона приїде. Ні, тут такого, друзі, в нас з вами немає. І зараз до свого активу Поршик додає скільки? Правильно, 50, йо-моє, балів. Ой, хух, так, а що в нас тут таке? Так, а у нас тут, йо-моє, Бугаті. Остання, друзі, Бугаті, остання надія на переможця цієї пари. Якщо зараз буде червона платформа Welcome to Bugatti, то він, коротше, вони вибрали перемогу, але зараз все залежить саме від неї, друзі. Три, ні, розгончик тут зараз це неправильно, хотів від стіни взяти. І звідси беремо розгончик тоді. 3, 2, 1. Друзі, останній шанс, остання надія, Бугаті, і поїхали. Поїхали, закрутили. Що, серйозно? Що, серйозно? Ні, ну все-таки помаранчева <laughs> платформа. Але вона перевернулась, друзі. Ну, маємо те, що маємо. Де я там вже літаю, йо-моє, ну це помаранчева платформа. Нормально ви так зібрали тут балів на помаранчевій платформі. Чувачочки. Чувачочки, чувачки. Так, друзі, ну що, давайте підраховувати бали. Головне зараз не запутатися, тому що... Так, ні, з математикою, дай Бог, у мене, в принципі, все нормально. Ну, ви зрозуміли, так? Добре, давайте підраховувати бали. Що тут рахувати, в принципі? Так, 100, 200, 250, 275 балів. Так, друзі, у нас зараз мають, йо-майо, ну, вибачаюсь, Бугаті, 275 балів. Тільки 275 балів, друзі, на жаль. Так, і зараз... Ой, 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 тільки не падай, будь ласка. Так, давайте там рахувати. А тут все нормально, дивіться. Тут 100, там 150, тут 200, 200...
Що? Що? 275 балів, друзі, нічия? Друзі, чесно, я думав те, що реально зараз переможуть наші ці поршики, але, друзі, це в нас зараз нічия, йо-моє, я просто в шоці. Прикольно, ну буде реванш цих тачок, але дуже багато сюди тачок заспавнив. Пробуємо трішки платформи, щоб було цікавіше, йо-моє, буде у нас обов'язково реванш, коротше, між Бугаті і Поршиком, а зараз у нас нічия, друзі, ось така у нас рубрика вийшла. А якщо тобі сподобався цей відосик, прожимай обов'язково вподобайку, підписуйся на мій україномовний, йо-моє, ютубчик і, звісно ж, пиши свою думку в коментарях. До нових зустрічей!